Одесити занепокоєні затягненням ремонту дороги біля їхнього будинку. Роботи з полагодження тепломереж на вулиці 10 квітня розпочали ще наприкінці липня. Та після його завершення дорогу так і не привели до ладу. Далі Ксенія Тіора.
Плановий ремонт тепломереж, як кажуть місцеві мешканці, тут проводиться кожні півроку. Останній був ще у липні. Після його завершення на початку вересня тепловики передали цю ділянку комунальним дорогам. Та з того часу її ніхто досі не заасфальтував.
Участок, который находится на 10 апреля, так и остался где-то приблизительно 80 метров, остался не заасфальтированный. И поэтому мы начали повторно обращаться. И когда мы сказали, все жильцы, что мы соберем подписи и пойдем выше, пусть проверят, действительно ли уже у нас закончены эти работы, пришло повторно письмо, что акт приемки передачи. Сейчас, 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 подождите, подождите. Оформлен уже 10.09, то есть 10 сентября этого года.
На думку місцевих мешканців, комунальники самі збільшують собі обсяг роботи. Адже через те, що дорогу довго не приводять до ладу, під час дощів туди потрапляє вода, що зменшує строк експлуатації дорожнього полотна.
Какая технология может выдержать того, что скоро пойдут дожди, да уже были дожди, когда здесь будет полно воды, все это набрякнет, потом положат асфальт, асфальт, значит, почва будет все равно еще будет садиться, садиться будет, и асфальт примет опять же форму чаши, и будет набираться вода.
Щодня цією вузькою ділянкою дороги проїжджає велика кількість машин. Погіршується не лише стан дороги, а ще й здоров'я людей. Пил здіймається аж до вікон людей, і дихати просто неможливо. Немає тут і пішохідного переходу, і тому як дорослим, так і школярам доводиться дуже довго чекати.
Здесь невозможно пройти, поток машин сверху со Старопортофранковской, и никто не пропускает, не уступает, никаких знаков перехода, ничего. Это единственный сложный такой перекресток.
Звернення місцевих мешканців на гарячу лінію Костусєва, комунальних доріг та інших інстанцій нічого не дають. Мабуть, місцева влада вирішила піти по заздалегідь відпрацьованій схемі, почати справу і не довести до кінця, залишивши людей наодинці зі своїми проблемами. Ксенія Тіора, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».